Сьогодні тестую нову титанову пружину. От. І катаюсь на лисій покришці. Нічого, нормально. <laughs> Так, зараз проїду синю трасу з самого верху, да.
По синій? Хоч я за тобою поїду.
Давай. Поїхали. Поїхали. Така тряска, колбаска. Тряска, колбаска. Далі трамплін. Пригає. А Веталь читер срез, зрізав. Зрізав трасу. Єбой. Вітя, Веталь, блін, зачитерив. Зрізав. Так, ну що я можу сказати? п'ятисота пружина титанова, вона з початку ходу, вона м'якіша, ніж е, чорна стальна пружина п'ятисота. Це точно. І у тебе такий ефект підвіски, типу як гриб, постійно прилипає підвіска. От. Може трошки більше навіть, да, розкачується, бо вона м'якше. З початку ходу підвіска при інтенсивному педалюванні, підвіска трошки е, ш, е, сильніше розкачується. От. Це точно. А так пружина прогресивна. Спочатку взагалі така чуттєва-чуттєва, чуттєвіша, ніж е, чорна пружина. Е, от. А далі вже по прогресії до п'ятисот ел бе ес ця пружина стоїть.
Розуміємо, наскільки це важливо, тому створили для вас.